Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати такі от кронштейни кріплення під рульовий циліндр до МТЗ 82 з переднім ведучим мостом. Це у нас старий зразок, він може бути з відливкою, без відливки, відливочка. От, це макет, він перевернутий догори дригом, тобто оця частина, вона повинна бути глядити вниз, це як якщо воно стоїть на тракторі. Тобто, дивіться, тут відливки у нас немає. У нас один варіант отакий от. І тут от відливка, бачите, відливочка. Вона може бути з отворами, без отворів, тобто також на це звертайте увагу. Кронштейн коштує 3000 гривень під відливку, без відливки також 3000 гривень. Такий от кронштейн доволі міцний, кріпиться отак вокруг мосту і ще отут додатково на 3 болти. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.